10 жовтня в рідному селі Івана Франка відбувся Всеукраїнський науково-культурологічний круглий стіл «Нагуєвицькі читання-2012. Іван Франко і стратегія мовно-культурного утвердження українства». Ця конференція відбулася з ініціативи оргкомітету, до складу якого входять доктор філологічних наук професор Петро Іванишин, кандидат філологічних наук доцент Олег Баган, при підтримці голови Дрогобицької районної ради Михайла Сікори та ректора Дрогобицького педуніверситету Надії Скотної. Учасники читань поклали квіти генію української літератури Івану Франку. У вступному слові пан Михайло Сікора привітав присутніх з цією подією.
Радий вітати вас на Франковій землі, адже це шосте, відповідно, читання. Читання завжди проходять цікаво, тут виступають знані вчені люди, досліджують Франка, продовжують відповідно його творчість. Тому я сьогодні хотів би побажати вам щастя, здоров'я вашим сім'ям, родинам і побажати плідної праці. Дякую.
В програмі роботи круглого столу взяли участь відомі вчені професор Любомир Сеник, Ярослав Яремко, Микола Зимомря та інші. Центральні доповіді на круглому столі мали доцент Національного університету «Львівська політехніка» Ірина Фаріон та доцент Дрогобицького державного педуніверситету Ярослав Радевич-Винницький. Дрогобицьке інтернет-телебачення пропонує вашій увазі репортаж з цієї значущої події.
Звичайно, без Франка цю тему студіювати неможливо, тому що це гігант у всіх сенсах. І всю цю траєкторію історії мови, яку він вималював у своїх працях, вона абсолютно накладається на сучасне бачення розвитку історії мови і в контексті періодизації, і в контексті трактування дуже складних взаємин між церковнослов'янською мовою, руською простою мовою, як її називали, а також народною мовою. Іван Франко, як ніхто, розумів цю внутрішню суперечність, цю страшну контроверсію, в першу чергу на ментальному рівні, і щоб знати, пояснити цю страшну проблематику мовну, яку ми маємо сьогодні, досить зазирнути у минуле. У моєму проєкті «Від книги до мети» був Євген Дудар, і він так класно висловився, що у нас люди дуже люблять ставити дурне дитяче запитання, що буде завтра. Так? Так от, якщо ти хочеш знати, що буде завтра, підсумуй, що ти зробив сьогодні. Так от, якщо ти хочеш знати, що буде з українською мовою, заглибся в історію мови, ти знайдеш там відповіді на запитання. Франко їх виписав, я це все позбирала, нанизала на одні коралі.
І намагалася подати це як цілісний варіант. Отже, на яких нюансах я би хотіла застановитися? Власне, Франко досліджує оце джерело нашої постійної зорієнтованості на чуже, яке начебто вище, ніж своє. Далі цікаві міркування щодо Кирила і Методія, зокрема акцент на тому, що визначальним у їхній філософії був стан їхньої душі і світоглядові переконання, вилиті у щирий, як каже Іван Франко, ентузіазм і глибоку любов до слов'ян та їх розвою. Однак він не міфологізує їх так, як у нас це прийнято, не приписує їм такі там особливі заслуги, а легко розбиває оцей Гордіїв вузол, що, мовляв, вони є авторами кирилиці. 14-та, перша половина 16 століття – це дуже цікавий етап у нашому розвитку, литовсько-руська доба, що тривала на тлі з удару різних напрямів ідейних, Ренесансу, реформації, контрреформації, потім бароко, як слушно бароко назвав один німецький дослідник, це, власне, найяскравіша форма контрреформації бароко. На чому тут Франко зосереджує свою увагу? На двох полярних тенденціях. Я так бачу, що більше полярностей, то ліпша якість народиться, що яскравіший антагонізм, то скорше поборемо хворобу гниття, як там Біблія каже, не будь ли теплий, будь або гарячий, або холодний. І от він визначає ті дві тенденції. Перша тенденція – це руська мова збагачена народними елементами. І цю руську мову саме на ту пору, кінець 16 століття, починають називати простою мовою. Це не зовсім український феномен, такі самі речі були у грецькій мові, такі самі речі були в німецькій мові, особливо в часи Мартина Лютера. Але паралельно з виробленням цієї простої мови, це не є народна мова, звичайно, було і інший, цілком протилежний, другий вплив церковнослов'янської мови. Тобто абсолютно дві протилежні тенденції. Це щось таке, як в сучасній українській політиці. Ото велике, що впало від яйця в Івано-Франківську, і народження націоцентричної, красивої, кришталевої України. Від цього з удару, думаю, народиться прегарне дитя з реальної української незалежності. Другий церковнослов'янський вплив припадає саме на той період, коли на кіністорію виходить проста мова, зумовлений він, знову ж таки, чужинецькими впливами, болгароцентричними реформами патріарха Тирновського. Мета тут була одна – очистити церковнослов'янську мову від різних місцевих редакцій і, зокрема, від руських вкраплень. Як це називає Іван Франко? Він підкреслює мертвість останньої затії Євтимія, аргументуючи тим, що праця була, письменство писалося, та не було ані іскри живої думки, не було зерна духового інтересу, який без тої механічної праці робив якесь справді живе органічне діло.
Отже, робимо висновок. Друкована мова, друкована, власне, вийшов такий новий термін, народився на ту пору, через створення спільного простору комунікації руською мовою закладала підґрунтя національного самоусвідомлення всупереч престижеві чужих мов церковнослов'янської, латинської, польської. Друкарство змінило вигляд і стан світу. Ще раз наголошую на цій гарній думці Френсіса Бекона. І Франко наголошує на тому, що саме Франциск Скорина вперше це зафіксував, що для простих людей язика руського він Біблію переклав руською мовою. Хоч є думки, що, мовляв, цій Біблії, цьому перекладу було реально ще дуже далеко до простої мови. Але спроба була така зроблена. Звичайно, що це є контекст соціолінгвістичний, тому Іван Франко далі каже, що якщо би не різні нещасливі обставини, зокрема Переяславська рада 1654 року, що ця мова була б, цитую, без сумніву, ще задовго до 1798 року привела до перемоги чистої народної мови в українській літературі. Тут ми вже можемо фантазувати, що було би, якби не було Московії у нашому просторі, якщо б не сталося цієї трагічної події, яка сьогодні нас ще переслідує. Але, ну, чесно кажучи, нема злого, щоб недобре не вийшло. Якщо би ця мова не умерла у XVIII столітті, невідомо, чи напрям оцієї діалектної стихії переміг би. Можливо, дійсно, оце за сучасними мірками язичія стало нашою літературною мовою. Але тут політичні обставини призвели до того, що ця мова зникла, замість неї прийшла мова російська, взорована на церковнослов'янську основу, а повністю переведення нашої мови у рукописний варіант у XVIII столітті створило всі умови для того, аби діалектна мова вийшла на кін історії і врешті-решт перемогла, як ми звикли казати, вже з Енеїдою Котляревського. Хоч кажуть літературознавці сучасні, що Котляревський не розпочинає нову добу, а завершує добу бароко. Отже, можемо підсумувати, що франкова аналітика поступу руської мови від 14 до 17 століття охоплює такі її найважливіші 5 чи 4 віхи. Перше, ця мова набула статусу державної, зокрема у Литовському статуті 1566-1588 рік, поки поляки не знищили це у 1696 році, що писар має по-польську, а не по-руськи мовити. Війна за мову Литовського статуту була шалена. Я про це в окремій якійсь розвідці написала. Просто неймовірна війна, наскільки поляки розуміли, що мова творить державу.
Ми тоді цього не розуміли, а вони тоді це розуміли, тому полякам нині нічого не загрожує. Б. Успішний вихід на суспільний кін руської мови у її супротиві до євтимівської редакції церковнослов'янської мови. В. Витворення руської літературної мови не на церковнослов'янській, а, як каже Франко, на щиро народній основі. Г. Входження руської мови паралельно з церковнослов'янською до релігійної літератури. Це було дуже важливо. Але яка була мотивація? Розумієте, життя – це навіть не вчинки, життя – це мотивація. Мотивацію ніхто не зазирне, хіба ти собі сам зазирнеш і прозвітуєш перед самим собою, наскільки ти у злагоді з собою. Так от, мотивація їхня була дуже утилітарна. Ми будемо цією простою руською мовою перекладати тільки для того, щоб це стало зрозумілим. Поляки мали мотивацію іншу. Це дух, який творить наш народ. Це мова, яка творить окрему націю. Ми тоді до такої мотивації не виростали ще. Але саме на ту пору, це вже не в контексті Івана Франка, а в ширшому контексті, саме в 16-17 столітті виникає дуже гарний і важливий термін прирожоного руського язика, прирожоного, тобто рідної мови. Він випливає, і якщо наша шляхта змагається за право руської мови обслуговувати державну сферу, то одна із мотивацій полягає, що це наш прирожоний рідний язик. Тому ми хочемо у цій мові бути. І це вже нарешті вигойдується на поверхні нашої історії. У 18 століття вже не заходжу, закриваю цю тему, завершую тим страшним 17 століттям, про яке так блискуче висловився Дмитро Чижевський, що це століття вартує того, щоб його виокремити, бо воно унікальне з огляду на ці ідеологеми, які тоді панували. Ось так дуже фрагментарно, дуже дякую за увагу.
Дякую, пані Ірино, за таку ґрунтовну доповідь. Бачите, немає нічого актуальнішого за добру історію, нічого сучаснішого.
Так.
І досвід прочитання Франком лінгвістичної історії в висвітленні Ірини Фаріон цьому переконливе підтвердження. Будь ласка, я запрошую до слова нашого другого доповідача.
Немає сучасного і повномасштабного словника мови Франка. Ну, є словник мови поетичний, так? Це дуже добре. Ну, але ж Франко – це море, панове. Франко – це та людина, яка фактично піднесла нашу мову, ну, я це буду говорити трошки пізніше, до високого рівня. Створення такого словника мови Франка запропонував вже згаданий Іван Ковалик. Це, пише про нього Іван Денисюк, воістину каменярська віра вченого і його заповіт, що така пірамідоподібна титанічна споруда буде можлива по наших аж кістках. Цитую. Підвалений перший поверх української літературної мови було закладено Котляревським, Шевченком та іншими українськими письменниками, але через царські утиски на Дніпрянці так і не поклали другого поверху.
Другий поверх української літературної мови було покладено в Галичині у другій половині 19 століття. Отже, пояснюю, дивіться, що було. Українська мова, вони ще її терпіли, але для домашнього вжитку, пам'ятаєте, для домашнього вжитку.
Так, Пустомитівська теза.
Тобто вдома розмовляєте по-українськи.
Так.
Але не в науці, не в суді, не в культурі і таке інше.
І нині не в парламенті.
Так, що сталося, значить, в другій половині 19 століття? Перемістився центр у Галичину. Де друкувалася Леся Українка? У Львові. Так? Де друкувався Кониський?
Нечуй Левицький. У Львові, Нечуй Левицький, у Львові.
І так далі.
Грінченко.
Грінченко і всі інші.
Всі, куди приїздив Подолинський, наприклад, до Львова, до Відня і таке інше.
Та всі тут.
Отже, тут була створена справжня українська літературна мова, бо не може мова тільки стосуватися художньої літератури. Є ще наука, так? Є ще справочинство, так? Є ще техніка і так далі. Це було тут створене, панове. Ну як можна любити галичан? Це ж означало, що ми від'єднуємося від Росії. Відходимо від них. Ну, а хто був головний будівничий, який споруджував цей другий поверх? Іван Франко.
Справочинство.
Так, я його вживаю, я постійно вживаю давно.
Надзвичайно. Де ви то взяли?
Та то якась калька з польської.
Я вживаю його давно.
Як я не знала.
Ні-ні-ні. Ну, справочинство це те, що діловодство, так.
Ні, ну бо це діловодство, це жахливенно.
Я вживаю давно те слово. Я вживав судочинство і стільки всього.
Робити. Я вам дякую за сьогоднішній круглий стіл, всім, хто виступав, хто давав питання. Ми збираємо матеріали, так що прошу давати на нашу кафедру, так як ви це вже <laughs> добре знаєте, робите на емейл або в текстуальному вигляді. Дякуємо. Прошу, їдемо в Дрогобич, там друга частина.